Першочерговим завданням тваринництва є збільшення виробництва м'яса, у тому числі й свинини, а тому необхідно повніше використовувати можливості свинарства як найскороспілішої галузі. Пошук шляхів ведення рентабельного свинарства призвів до використання альтернативних підходів вирощування свиней. За основу взято технологію групового утримання свиней на глибокій незмінній підстилці в дугоподібних тентових ангарах. Така технологія близько десяти років досліджується в університетах штату Айова, Сполучені Штати Америки, Манітоба, Канада і використовується на фермах цих країн. Як довели результати досліджень вчених та фермерів Сполучених Штатів Америки, Канади і вітчизняних спеціалістів, така технологія може бути з успіхом використана для відгодівлі свиней, утримання кнурів, холостих та поросних свиноматок і навіть підсисних свиноматок з приплодом. Основа технології – стандартний ангар аркового типу розміром тридцять три цілих п'ять десятих на одинадцять цілих шість десятих на п'ять метрів, який вкритий тентом. У бокових стінках передбачені вентиляційні пройоми, які у холодний період закриваються дерев'яними щитами. У торцях ангара знаходяться тентові ворота, що піднімаються та опускаються за допомогою системи блоків. Мікроклімат регулюється природним шляхом. Концентрація аміаку в такій споруді не перевищує загальноприйнятих норм. В одній із сторін ангара є бетонний майданчик розміром одинадцять цілих шість десятих на шість метрів, на якому розташована годівниця бункерного типу, що забезпечує цілодобовий доступ свиней до корму. На кормовому столі встановлено дві автоматичні групові поїлки на чотири голови кожна. Інша частина не має твердого покриття і заповнюється солом'яною підстилкою. Підстилка – один із основних елементів до успіху зимового утримання в ангарах. Свині залюбки розміщуються на соломі. По мірі забруднення в ангар додається нова чиста підстилка. Ангари не опалюються, температура всередині приміщення в зимовий період залишається на п'ять-десять градусів Цельсія вище температури зовні за рахунок ферментації глибокої солом'яної підстилки. У такому ангарі можна розмістити двісті тридцять — двісті п'ятдесят голів свиней на відгодівлі, сто — сто двадцять холостих та поросних свиноматок, двадцять п'ять голів підсисних свиноматок з приплодом.
Ангар з кнурами-плідниками з'єднаний з приміщенням для відбору сперми та лабораторією. Кнурів утримують в індивідуальних клітках. Оптимальний мікроклімат і збалансована годівля забезпечують гарну активність та високу концентрацію сперми. Станок для утримання сперми регулюється за висотою та нахилом, що дає змогу працювати з різними за віком кнурами. На свинокомплексі впроваджено мануальний метод взяття сперми. Далі сперма надходить до лабораторії, де є штучна вагіна, водяна баня, термос для перенесення сперми, прилади для штучного сіменіння тощо. Тут вона оцінюється і готується до використання. Для розбавлення сперми використовується штучне середовище Плешко, яке дозволяє зберігати сперму в розбавленому стані протягом трьох діб. У цеху відтворення свиноматки утримуються групами по двісті десять голів з цілодобовим виходом на вигульні майданчики. Фіксатори дозволяють організувати дозовану годівлю, що дуже важливо в період поросності. Майданчики всередині цеху пристосовані для штучного сіменіння свиноматок. Групове утримання свиноматок дає можливість вільно пересуватися, сприяє зміцненню здоров'я, позитивно впливає на статеву функцію свиноматок.
За десять-чотирнадцять днів до опоросу свиноматок переводять в ангари, де встановлені двадцять п'ять переносних індивідуальних будиночків хопів для опоросу. Перед опоросом кожна свиноматка відшукує для себе індивідуальний хоп. Вона має вільний вихід до кормового столу, де розташована універсальна годівниця, яка дозволяє годувати свиней різних вікових груп. Під час опоросу оператор відрізає пуповину і припікає її настойкою йоду. Біля кожного будиночка, де йде опорос, встановлюється клітка, яка не дозволяє поросятам виходити з гнізда протягом дванадцяти-чотирнадцяти днів, що дуже важливо для вирівнювання гнізд. На третій-п'ятий день після опоросу встановлюється годівниця і організовується підгодівля поросят пристартерним комбікормом. Для профілактики анемії поросятам на другий-третій день життя вводять два мілілітри фероглюкіну, обрізують ікла Через десять-чотирнадцять днів проводять повторне введення фероглюкіну в тій же дозі. Через дванадцять-чотирнадцять днів поросята виходять з хопів і починається групове вирощування поросят в підсисний період під свиноматками протягом тридцяти п'яти днів.
Після відлучення поросят свиноматки повертаються до цеху відтворення для осіменіння, а поросята залишаються в тих же ангарах до досягнення забійних кондицій сто — сто двадцять кілограмів. Осіменіння сплановане так, щоб одержати опороси в теплу пору року – весною – квітень, восени – вересень. Після реалізації свиней підготовляють приміщення до прийому нової групи глибокопоросних маток, дезінфікують, чистять його, завозять чисту підстилку.